Вітаю! Мене звати Величко Вікторія, мені шістнадцять років, і я авторка цієї поетичної збірки. Не спішіть перегортати це відео, адже навіть у цьому віці я можу відчувати світ по-своєму. Процес створення не був простим. Переписування деяких віршів, довгі редагування, суперечки з філологами про те, чи потрібна тут кома чи ні, верстка, замовлення друку і... тираж готовий. Здавалося б, що ще потрібно письменниці-аматорці для щастя? Презентація. І не абияка презентація книги, а театральна. Я займаюся акторською майстерністю в колективі, який дуже допоміг мені. Ми готувалися близько двох місяців. Це були багатогодинні репетиції, після яких ми виповзали зі студії та не хотіли бачити одне одного. Етюди з нуля, читки поезії так, аби вони відскакували від зубів, запис авторської пісні. Старі знайомі, друзі, родичі, про яких я ніколи до того не чула, люди, які надихають творити. Одним словом, презентація сталась і сталась гідно. Ви почули мою історію, а тепер ще й можете прочитати її. Запрошую вас у подорож моїм серцем.